Віталій любителі шахів грає проти Туалмуан М'янма Бірма. Рейтинг 1873. Так, не знаю, сторінку поставлю, там буде видно. Що це і куди? Якісь є три пасивних, і тому ми захоплюємо простір. Ще нам дають поставити пішака на Е4. Це означає, що будемо атакувати короля. Хочеш дати мені слона? Давай. Не хочеш. Ну, добре, не давай. Так, ну він переліз туди, це мені не дуже подобається. Це мені не подобається. Тут бити я його також не хочу. Не знаю, хай так буде. Мені треба час для атаки. Можливо, він буває дергається, це також не дуже добре. Тут буде слабкість. Ну, першу його цю ініціативу я також не хочу йому давати. Хай йде кудись в інше місце. Кінь c3. Так. Ну, давай поки так. Кінь c3. Тепер так. Тепер. Десь жертва прилетить. Хочеш, не хочеш. Так буває. Як казав Бронштейн, слон білопол має зробити один хід. Слон c8, слон б'є h3. І потім мат. Ти думаєш, так ти там королем довго постоїш? Правильно. Залишилось придумати, чим ударити. Слоном пак, конем пак. Конем, конем. Да, я не буду думати. Слон має жертвуватись. Десь. Чек. Нема тут, да? Мата ще нема. Як це так? Ай-яй-яй. Так. Так.
Ні, ну він ж тут ферзя ще включить. Може кінь... Ні, кінь 2 він турою візьме. Ну добре, відійду. Там буде видно, що ми хочемо. Тут так, туди просто. Що це за маневри такі? Може, ти хочеш, а, ферзя, можливо, хочу вкинути. Ферзя хочеш вкинути, да? Як мені тут посилити це все? Так. Ні, ну тепер точно ми сюди йдемо. Відсотків 100-800 десь. Плюс-мінус. Тура має заграти, кінь, слон, всі мають грати. І десь ще щось пожертвуємо йому. Щоб він не думав, що ми тут просто так збираємося, чи що. Десь тут може стук. Тут. Багато матеріалу віддам, можливо, це вже буде перебор. Але по-іншому, якби, з техніку грати не треба. Якщо ви не готові віддавати всі фігури, то так можна і не грати. В старіндійку. Якщо він тут ляпне, а я тут ляпну, там буде йому щось? Так. Ну да. Ну або так, якщо десь там. І все. І вистачить мені трьох фігур, щоб поставити тобі мат. Вистачить. У тебе два ходи. Там і там мат іде.
Ферзя пожертвувати. Тут не мат. Щоб можна було ще так, да. Дякую. В інший раз, my friend, в інший раз. Не люблю відразу грати. 77 на 87. Цікаво, пару моментів, можна сказати тут. Дав мені захопити центр суперник тут. Це означає, що у нас потенційно на королівському фланзі більше простору і можливість фігурної атаки. Ну і пішаки також нам тут допомагають. Буває ще й G йде пішак. Ну, це чисто, щоб укріпити пішака. Так. Ну, не знаю, цей маневр мені, в принципі, кінь на b5 заважає. Він контролює поле вторгнення. Якщо тут залізуть, то я не встигну атакувати. Швидко. Довго він вовтузиться тут конями своїми. Що хотів, не ясно трошки. Туди-сюди ходить. Позиція закрита, але проблема в тім, що на королівському фланзі в тебе тільки король один. Ці фігури пішли за цю стіну. Ну, це якби послаблення. Це така мішень для слона. Бук. Помилка. А от кінь h3 була б не помилка. Тому що, ну, ферзя чіпати не хочеться, хочеться десь тут тримати все. Ну окей, комп'ютер каже виграно, дай повіримо йому на слово. Якби мата нема, але ініціатива величезна. Ну тут не знаю. Мені також здавалось, тут, в принципі, перспективи нормальні. Знову конями суперник туди-сюди грає собі. Ферзь G1, да, йому треба було, можливо, короля евакуацією займатися, королевичу. Ну, а десь тут щось також назад можна пожертвувати, щоб за матеріал отримати собі ініціативу. Атаку на короля мого. І в білих порядок, і навіть краща позиція, і хороші шанси. А тут дає мені час, я не граю ферзь Е6. Ферзь Е6.
Ну, давай так. Що ти хочеш? Тура Е С8. Не розумію. Не розумію. І не хочу розуміти. Я йду в атаку. Нагнітаю. Так. Йому треба було зіграти тура Е2. Ну да. Ну, захистись ти просто. У тебе один напад, один захист. Ну, два захист. Ну, найцінніші фігури в тебе захищають пішака. Якщо на них напасти, то придеться віддавати когось. Короля або ферзя. Суперник вирішив, що якби віддасть короля. Ну і я його забрав.